О, Dragons Dogma! Друга. Так, ми хочемо про неї розповісти, бо вже пройшов такий непоганий час, хайповість цього ролика майже на нулі. Але тільки зараз про неї є що сказати, щоб вас гра зацікавила і ви дали їй шанс. Зрозуміло, що віддавати дві тисячі гривнів за Generic Fantasy, котре, ну, не Baldur's Gate, тобто прямо з обкладинки гра кричить «Не бери мене, я старе!» А ще й реліз у гри пройшов як останні вибори Петра Олексійовича. <laughs> Тобто хуєвастенько, але свою фанбазу він зібрав.
Порошенко вийде на Майдан.
Бо Dragon's Dogma два – це суто японська гра, цілком і повністю. У японців все таке. Це або шедевр, який ніхто одразу не зрозумів, або дівка на телеканалі дрочить чуваку, котрий повинен співати.
Join the Helldivers.
У них все таке. І Dragon's Dogma два, ну, ви якщо її порівняєте з чим завгодно, окрім іншої японської гри, то знайте, ви не праві. Бо Відьмака може продати один квест і ось ця фраза.
Go pies i mówią, że jebał twoją matkę.
А Балдура взагалі стала епіком сучасності через можливість трахнути ведмедя. Dragons Dogma не про це.
Give me your, give me your, give me your attention, baby.
З самого початку, ще перед самим релізом, усім гравцям став доступний редактор персонажа. І тільки вже це рішення на щось інтернету та натякало. Але інтернет, як завжди, не поняв. Ще до виходу гри ви вже створюєте свою дуже власну, дуже особисту і круту пригоду. А тому за кого ви граєте у цій пригоді дуже важливо. Редактор персонажа дуже пропрацьований. Такий пропрацьований, що можна скласти фоторобот дяді Валєри, котрий підбив ласточку твого баті в дев'яносто третьому і подати на нього в розшук. Ну, або просто персонажа для гри зробити, да, так теж можна. Там Гвинтика, Степана Бандеру, Зіброва, ну або типову сто з десяти аніме тяночку. І відправлять вашу тяночку по заповітам усієї сучасності Єбінграда на вугольні шахти Донбаса. Ну а що? Усі найкращі фентезі починали з тюрми. Skyrim, Divinity два, президентство на Росії. І, звичайно ж, це все доповниться тим, що ви особливий, унікальний, обраний в сотий раз.
Arisen.
Arisen. The Arisen. Arisen.
Якось занадто багато алюзій на хуйло не знаходите? Да і в сюжеті ми намагаємось скинути двійника. Але річ у тім, що сюжет нам не буде потрібен, щоб полюбити Dragon's Dogma. В ді ді два він є, але якби він був основною продаючою монетою, більшість просто не побачила б усю красу догми. Ну, звісно ж, якщо оптимізація дозволить. Більшість і так побачить лише двадцять фепесів у милі дві тисячі п'ятнадцятого. Але в цілому подивитись тут є на що. Як тільки вас відпускають з каменоломень у великий світ, сонечко яскраве, і ліси зелені, і лани, і тумани об'ємні, і шейдери замовні.
Вам по всьому цьому доведеться проходити не одну і не дві години. Тому і музику, і звуки, і графіку японці шліфували для ваших ніжних вушок та оченят. І отут цей момент, коли кожна адекватна людина скаже: «Блять, знову відкриті світи, знову знаки питань, сраний цей скельге, вишки, блять, та ну його в сраку». А я вам скажу, ідіть нахуй. Це Dragon's Dogma, а не Assassin's Creed чи будь-яка інша хуйня з виживачем. Японські раби їбашили на своїх гальорах заради того, щоб ти, конкретно ти, зміг кайфанути по-справжньому і так, як ніколи в іграх не кайфував. Ти настільки пропрацьованого experience у справжньої фентезі не знайдеш ніде, тому що ніхто, окрім японців, не буде працювати по чотирнадцять годин без вихідних, бо сьогун хоче розваг. А розваги в Японії або такі, або такі.
Hentai.
Обирай, що більше подобається. Тут тобі пригода – це ціла комплексна система, а не просто збирання камішків під дорогою. І щоб у цій системі не почуватись самотньо, японці зробили тобі друзів, тобто пішачків. Одного з них ви самотужки ліпите у тому ж самому редакторі дяді Валєри. Тому берете і робите йому тьотю Люсю. Ну або Гріфіта з Берсерка. Теж нормальна тема. Бо пішак, котрого ви зробите, це ваша тамагоча. Ви його вирощуєте, качаєте йому рівні, видаєте йому навички, зброю та шмотки. Він вам дійсно буде допомагати. То сундучок знайде, то про квест розкаже, то підкаже, що, де, по чому і скільки сантиметрів прикоп. Ну і так, моменти, коли ви після цього даєте йому кулачка, дійсно працює. Тобто ти до цих пікселів прив'язуєшся. Тільки не перестарайся, тому що твого пішачка будуть юзати і в інших світах інші гравці. Як і ти будеш брати в команду ще двох пішаків інших гравців. І тобі оцих трьох буде більш ніж достатньо, щоб відчувати себе у повноцінній групі. Бо тут ще один прикол. Пішаки не затикаються ніколи. Вони завжди про щось пиздять. Інколи це дістає, і ти жбурляєш Люсю у річку.
I wonder whether my
А інколи вона дає тобі корисну інформацію.
Притча о Левитане.
І от цю інформацію Люся бере не з неба, не з коду гри і навіть не з канала Труха.
Був розвідником в полі.
Вона підказує тобі саме в тих місцях і в тих квестах, котрі пройшла в своїх оригінальних світах зі своїм оригінальним хазяїном.
тридцать три боевых выхода, блядь.
В якомусь сенсі це фентезі Death Stranding, де гра – це квазі-ем ем о, і саме тому вона й коштує два куски і жре процесор як не в себе.
Усі гравці постійно пов'язані між собою своїми пішаками, і коли ви відправляєте його у інший світ, його там чекає своя пригода. А якщо ви ще й реально корисним пішачка зробили, то гравець, що його взяв, може подякувати вам майже будь-яким корисним предметом. Або підробкою цього предмета, лол. От просто наскільки тут все круто пропрацьовано. Тут реально є челік, який робить ідеальні підробки предметів, майже будь-яких. І, сука, квестові предмети він також може підробити. І воно спрацює. Квести тут це взагалі друга найважливіша річ для вашого experience у. Пам'ятаєте Моровінд? Стару добру Мору, як ми її охрестили однією з найхардкорніших ігор сьогодення в наших перших відосах. Десь тут зноска буде. Її квестова система вважається однією з найатмосферніших, тому що немає ніяких маркерів, ніяких поміток на карті. Є книжка нотаток, сука. І от книжка нотаток в Д Д два – це Люся. Тут кожен квест, яким би він простим не здавався на перший погляд, це пригода. Тому що ніколи, ніколи ти не будеш впевнений на сто відсотків, що зробив усе правильно. Поясню це дуже просто. Зазвичай в РПГ у вас квести по типу ось тобі мотоцикл, ось їдь з точки А в точку Б, там знімеш шолом, скажеш слава Україні, типу ти крутий.
Хаві забрав і так робить вже два роки.
А в Dragon's Dogma цього немає. Тут тебе попросять, принеси мені двушку львівського різдвяного. Тільки от на дворі липень, сука, яка двушка, де ти її візьмеш? Це твоя особиста проблема. Принести її ще потрібно не коли заманеться, а коли вона ще холодненька. Або доки цей ен пі сі взагалі, сука, живий. Через те, що тобі не вказують пальчиком кожного разу на усе, і в тобі прокидається і серйозне ставлення до усього, і якийсь азарт, цікавість, допитливість. Коли гра поважає тебе і поважає себе, тільки тоді з нею можна побудувати здорові відносини. І от у Dragon's Dogma це вийшло. Бо кожен вихід за місто – це не тільки свіжий подих вашого процесора, який ледь не вкурвило, поки він прораховував всю цю сотню ен пі ес, квести їх, розпорядок дня і інтереси. Це пригода. Тут немає швидкого переміщення не просто так. Ви маєте пройти якийсь шлях, щоб нагорода по прибуттю відчувалась значимою. Нехай це й буде пара штанів за сорок гривень, але подивіться, що ви за них зробили. Сіли в телегу, кудись доїхали, слухаючи ахуїтельні історії ен пі сі. Ледь не вмерли в битві з босом, котрий вийшов на вашу дорогу. Роз'їбало телегу, ідете куди потрібно пішки. Знайшли якісь руїни, пройшли данж. В данжі двушка різдвяного, ох єбать, ідете далі. Кінчається стаміна вашого ХП, потрібно відпочити, ставите табір, отримуєте пізди від гоблінів, ідете далі, знаходите самого, блядь, кріпового сфінкса в історії людства, хапаєте його за ціцяндри, ох, блядь, це тільки початок.
І для того, щоб ви не могли просто бігати по карті без цілі і сенсу, у квестів є таймери. У вас є ліміт на вагу лута. У вас хп-бар зменшується, якщо персонаж не відпочиває адекватно. Все у Dragon's Dogma вас спиняє, не дає набрати той темп, коли ви перенасичуєтесь грою і кидаєте її. Capcom створили комплексну систему шедеврального симулятора пригод. Їбать, ми закрутили. І генератор персонажів, пішачки, квести, лут, баланс, данжі, карта світу – все це для вас збирали по цеглиночкам, щоб ви кайфанули. Не просто зайшли пограти в дженерік фентезю, а саме кайфанули. Так, цей досвід не для всіх, це саме собою. Але гра й не намагається догодити кожному. Вона знає для кого і навіщо вона зроблена. Бойова система тут це окремий шарм, тому що пиздитись тут окреме задоволення. Магія, різні види зброї, різні навички цієї зброї, різна синергія між тобою та пішачками. Ну, блядь, вони ще й систему Monster Hunter World додали. Поясню по-простому. Вам навіщо взагалі робити квести і качатись в будь-якій грі? Щоб мати можливість крутіше вбивати ворогів, так? І от ді ді два в вас не просто кидає ворогів, вона кидає в вас босів. З різними механіками, слабкостями, особливостями і, сука, велетенським хп-баром. Єбать! Ви будете шукати, на кому спробувати свою нову прокачку і нові шмотки. А по дорозі до когось такого ви будете качати ще більше і знову ж таки це не зупиняється. Якщо ви зайшли у Dragon's Dogma і спіймали той самий вайб, ви не помітите, як пройде і п'ять, і шість, і десять годин. Тільки через те, що тебе і не відпускають, і постійно підзупиняють, щоб не виникло проблеми Геншина. Це коли ти заїбався вже пилососити карту, навіть якщо воно цікаво. І у Dragon's Dogma, як у гри, немає жодної якоїсь проблеми геймплейного характеру. Так, оптимізація. Ну, неможливо в наш час зробити гру і не обісратись з релізом. Патчик патчики береже, чули таке?
Ну, ні.
Там десь ен пі ес занадто перевантажує систему, там десь предмет застряв у текстурі і зіжрав свої всі фепеси. Це все вирішується. Що ще? Ах да, мікротранзакції. <laughs> Це взагалі смішна тема. Ви ж розумієте разом зі мною, що це, ну, тупо піар-хід.
Зараз поясню. Про першу Dragon's Dogma ніхто майже ніхуя не чув. І у другої Dragon's Dogma немає такої мемності, щоб вона себе рекламувала сарафаном. То як тоді нормально розповсюдити продукт? Правильно, посадити його на Шакал Експрес. Японці, схоже, спеціально додали мікротранзакції, тільки щоб були десятки і сотні чуваків, котрі хочуть прокатити гру на хуях на Reddit. І це спрацювало. Dragon's Dogma два була на слуху, і саме тому ми потягнули з відео по ній, щоб точно побачити, що у ній все пропрацьовано і продумане правильно. Ті самі мікротранзакції взагалі не мають ніякого сенсу, навіть косметичного. Більш того, вони ламають гру і роблять її гіршою. Це геніальний хід. Але працювати з усіма проектами він так не буде. Тому що Dragon's Dogma два, на відміну від того ж самого Battlefront з лутбоксами, це дійсно якісний відшліфований продукт. І ніякі погані рецензії, скандали в нижньому інтернеті чи якийсь срач не зможуть забрати в неї той самий особливий вайб, котрий продався на три мільйони копій. З вами Nightingale, ви на каналі GeekPunk, скидайте dick pic і пишіть в коментар, чому ви підарас.
Give me your, give me your, give me your attention, baby.